Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Бог є любов. Він цьому не змінюється. І я, як завжди, кажу це, що Бог є любов. Він любить. І ми живемо сьогодні вік любові Божої, благодаті Божої. Ну, те, що людина приймає любов Божу, або не приймає, те, що людина коїть зло, це не означає, що Бог якось змінюється. Тобто, дійсно, сьогодні є різниця в відношеннях людьми з Богом, між тими, хто народжений від Бога, хто в заповіті з Богом, а хто не в заповіті, хто не народжений згори. Но все одно Бог любить, Він не лицемірний. І так, є різні теми в Біблії. І, припустимо, хтось дійсно може покликаний Богом, поставлений Господом Ісусом Христом, вчити, проповідувати там про підхоплення церкви, хтось більше про зцілення, хтось про прославлення, хтось... Ну, є такі різні люди в тілі Христовому, які можуть більше про якусь тему проповідувати, вивчати його в Біблії, посвячувати цьому більше часу, щоб вивчати, і потім ділитись відкриттям. Ну, моє покликання більше казати про Божу любов, про те, що Бог, Він любить, що Він є любов. Тому я часто про це говорю. І насправді в світі нового заповіту нам все потрібно сьогодні пов'язувати з любов'ю Божою. Все витікає з Його любові, з поняття, що Він є любов, що Він так полюбив світ, що Ісус Христос так полюбив нас, людей, що Він був слухняний до смерті і смерті на хресті. Це Він зробив для нас. Це Він зробив не просто для себе, щоб стати Господом, і щоб показати могутність Отця. Да, це все має своє місце. Але це Він зробив для нас, для людей, щоб ми, люди, сьогодні могли народжувати згори, ставати дітьми Божими, мати стосунки з Небесним Отцом, жити вірою, і вірою, яка двіжима любов'ю, щоб ми дійсно могли сьогодні брати Слово Боже, вкладати його в свій дух і з духа виносити його наружу через свої слова і вчинки, і щоб це слово було живим, діючим, діячим, да? Ну як завгодно, діючим, щоб воно дійсно робило те, для чого воно нам дано.
І, повторюсь, є різні теми. І є начатки вчення Христова. Тобто те, що для кожної церкви, яка б не була б деномінація той церкви, ну це для кожної церкви є першоосновним. Проповідуючи на ці теми, ти завжди будеш проповідувати істину, фундаментальну істину. В посланні до євреїв це описано. Це покаяння від мертвих учинків та про віру в Бога, науку про хрещення, про покладення рук, про воскресіння мертвих та вічний суд. Ну все одно, все це любов'ю Божою. Все це витікає з любов'ю Божою. Покаяння від мертвих учинків та про віру в Бога. Так Бог полюбив світ людей. Не ми перші полюбили Бога. Біблія каже, до того, як Ісус прийшов на землю, до того, як Він помер і воскрес, навіть до сьогоднішнього дня є грішники на землі. Є грішні люди, яких Біблія ще називає ворогами Бога. І такі були ми, кожен з нас. До свого народження згори ми були грішниками по природі, і ми були ворогами Богу по своїм злим вчинкам, намірам, по своїй природі. Ну, Біблія каже, що незважаючи на це, Бог так полюбив нас, людей, що Він показав. Даже є такий переклад, який каже, доказав. О, це багато каже про що відношенні Бога до людей, щоб нам щось доказати. Посправді Богу не потрібно нічого нам, людям, доказувати. Він Бог. Він дав нам своє слово, щоб була Його воля на землі, як на небі. Є багато чого дійсно Бог робить, навіть не питає людей. Ну, Писання це освітлює, щоб нам мати якесь поняття в Божих ділах Бога на землі, Писання нам це освітлює, приносить світло на це. А якщо щось Біблія не освічує, то не треба видумувати, вигадувати. Тобто Біблія описує нам, який Бог. І от Біблія каже, що Він полюбив нас, коли ми були в наших гріхах, в нашому беззаконні. І Він показав нам свою любов, а дав за нас Сина Свого, Ісуса Христа. Алілуя! Бог проявив свою любов. І нам треба просто покаятись. Тобто прийняти Ісуса Христа як свого Господа, відвернутися від мертвих учинків та повірити Богу, жити вірою. Да? Ну це опять-таки інша тема. Хтось може просто про це проповідувати, це буде по Писанню, але це із того, що Бог любить.
Без любові Божої ніхто би не міг сьогодні обратитись від мертвих вчинків к Богу. Ніхто би не мог сьогодні народитися згори. Повторюю, це вибір людини. Ну, кожен сьогодні може народитись згори. Даже саме отпетый злодій, подонок, вибачте за таке слово, може народитись від Бога. Бог любить людей. Бог не любить гріх. Тобто людина може вибирати гріх, відрікатись від Ісуса, йти в ад, але при цьому Бог буде любити людину. Ну, вона буде мати свій вибір в своєму житті. Бог не підталкує людей в ад, не посилає людей в ад, не дає людям проблеми. Бога не роздражає гріх людський. Це опять-таки інша тема, але все це витікає з любові Божої. Науки про хрещення, тобто є різні види хрещення, водне хрещення, хрещення Святого Духа, да, з проявом мови на інших язиках. Є хрещення в тіло Христове, да? Тобто сьогодні вже немає хрещення Іоанна Хрестителя або хрещення євреїв в Ветхому заповіті. Сьогодні цього немає. Є новозаповітнє хрещення, хрещення в тіло Христово, водне хрещення, хрещення в служіння апостола, пророка, пастора, евангеліста, да? Хрещення Духом Святим з проявом мови на інших язиках. І це все із любові Божої. Все це витікає з того, що Бог любить, і за того, що я ходжу в Його любві. Тобто моя любов к Богу – це приймати Його Слово і любити людей, яких я бачу. Одна із важливих моментів прояву любові – це прощення. І колись я поділюсь цим. Бог мене вчив. На протяженні мого християнського життя є 4 ярких таких приклади, коли Бог мене вчив прощати. Ну потім, колись я цим поділюся. Далі, про воскресіння мертвих, про покладення рук, возложення рук на хворих, якщо людина потребує зцілення. Це із любові Божої. Без любові Божої навіть не возлагай руки на людей. Якщо ти не любиш людей, не любиш Бога, не практикуєш любов, можеш навіть не возлагати руки на людей. Це буде просто якийсь обряд, ритуал. А потім можна щось вигадати, чому людина не зцілилась. Да, є. Є описи в Біблії, чому люди можуть не прийняти зцілення. Но все одно це витікає з любові Божої. Бог любить людей, і Він зцілює завжди. Зцілення від Бога є завжди, воно приходить завжди. Бог зцілює завжди. І один із методів прийняття зцілення від Бога – це возлагання рук. Тобто це коли я віруючий, возлагаю руки на людей. Або віруючі люди, або невіруючі. Ну, я це роблю, тому що я люблю Бога, я люблю людей.
Я бажаю, щоб воля Божа на зцілення вона проявилася. Я слухняний до Духа Святого в тому, як Він себе зараз хоче проявити. Це любов Божа. Без любові Божої не можна, як сьогодні кажуть, активізувати прояв Духа Святого, дари Духа Святого. Вони активізуються вірою, яка керується любов'ю, двіжима любов'ю. Прояви даров Духа Святого – це прояв Божої любові. Зараз потрібен той дар, той прояв Духа Святого, який потрібен іменно зараз. І він проявиться, коли я чутливий до Духа Святого, коли я почитаю Слово Боже, живу вірою, яка движима любов'ю. Це любов Божа. Воскресіння мертвих. Це може також бути тут, і коли дійсно треба якусь людину воскресити з мертвих, яка от зараз померла. Це один із проявів дару Духа Святого. Тут навіть задіяно більше, ніж один прояв дара Духа Святого. Тут потрібен дар чудотворення і дар зцілення, якщо причина смерті була якась хвороба. Як мінімум вже два дара проявів Духа Святого. Іноді дар віри потрібен, щоб прийняти чудо від Бога на Воскресіння. І все одно тут задіяно водительство Духом Святим, свідоцтво Духу Святого, як зараз себе повести. І це любов Божа. Без любові Божої навіть не питайся, не намагайся когось воскрешати з мертвих. Є таке ж воскресіння мертвих, Біблія описує це як воскресіння праведників. Тобто, коли ми отримуємо духовні тіла, підхоплення церкви, якщо ми живі, станемо десь на землі, і Ісус зараз прийде за нами, Біблія каже, наші тіла вмиг зміняться. Це теж Біблія називає перше воскресіння. Перше воскресіння мертвих – це означає підхоплення церкви, це означає воскресіння праведників, які померли, які отримують нові духовні тіла. Воскресіння мертвих, да, це також означає народження згори. І Біблія каже, смерть друга над такими людьми не має влади. Тобто, є, да, бачите, таке. І це все прояв любові Божої. Сила Воскресіння – це сила любові Божої. Перш за все, сила Воскресіння була проявлена в Воскресінні Ісуса Христа. І весь ад, сатана не мог цьому протистояти, не міг нічого з цим зробити. Сила Воскресіння воскресила Ісуса Христа із мертвих, дала йому ім'я превише всякого імені. Іменно силою Воскресіння Ісус взяв владу над сатаною, над цим адом. Сила Воскресіння дана сьогодні церкві. І це також має в собі зцілення фізичних тіл, обновлення душі. Галілуя! Помазання. Це все любов Божа. Це все прояв любові Божої. Це все треба пов'язувати з любов'ю. Ім'я Ісуса треба пов'язувати з любов'ю Божою. Кров Ісуса треба пов'язувати з любов'ю Божою, що Бог любить і що я ходжу в любові.
Християнство – це не просто слова і наука. Це не просто мати від Бога право когось критикувати, осуждати. О, подивись, який той грішник. О, подивись, як той робить неправильно. Для цього не треба бути віруючим, дітям Божим, щоб це робити. І далі. Вічний суд. Є таке поняття, да, як вічний суд. Да, для нас сьогодні, хто народжений згори, є таке поняття, що ми на суд не приходимо. Тобто є суд для тих людей, які отвергають Ісуса Христа. Гріх, невірство в Ісуса Христа. Ми за це не будемо судими. Но є такий суд Христов. Це коли Ісус Христос буде роздавати винагороди в своєму тисячолітньому правлінні. Вірний малом буде вірний во многом. Да, це теж має відношення. Є, да, таке поняття. Є суд для тих людей, хто не приймає Ісуса Христа як свого Господа. Для них є вічне осудження, це гієна огняна потім буде. Все це Біблія відкриває. Ну, повторюсь, це все відходить від любові Божої. Є гнів Божий. Теж не можна просто так про це зараз сказати, що Бог карає того, карає того, тих або тих. Треба виходити з любові Божої. І наостаннє скажу, такі роздуми є про любов Божу. Любов не робить зла, не помишляє зло, не шкодить. Так полюбив Бог людей. Кого сьогодні Бог любить? Людей. Всіх ли людей? Да. Біблія каже, не роби іншим того, чого не хочеш собі. Це прояв любові Божої. Любов превозноситься над осудом, над критикою. Любов, ненависть возбуждає роздори, а любов покриває багато гріхів. Є над чим порозмишляти во ім'я Ісуса. Амінь.